Це історія про ідіотів. Це не мої слова. Так починається книга Фрідріка Бакмана «Тривожні люди». І прочитавши перші кілька сторінок, здається, що так воно і є. Але насправді книга дуже добра, дуже мудра, з елементами комедії та водночас філософського роману. Уявіть собі ситуацію. Невдаха-грабіжник випадково взяв у заручники вісьмох людей, які прийшли подивитися квартиру, виставлену на продаж. І от, перебуваючи в одному помешканні, вони починають спілкуватися і дізнаються, що у них є багато спільного. Ситуація доходить до того, що тепер уже заручники думають, як їм врятувати грабіжника. Це книга про людей, про доброту, про те, що всі випадковості зовсім не випадкові. І люди зачастую не такі, як здаються на перший погляд. До речі, події відбуваються перед Новим роком, тож саме час її прочитати, тому що книга насправді дуже гарна.